Квітні двадцять другого року Білла Мюррея звинуватила молода акторка або учасниця знімальної групи під час зйомок фільму Being Mortal або, можливо, Бути смертним.
Угу.
Цей фільм скасований, його не продовжили, його не зняли. В той час Білла Мюррея обвинуватили під час зйомок цього фільму, але він досяг угоди з обвинувачуваною на суму трохи більше ста тисяч доларів у жовтні двадцять другого року. А, повідомлення Да, поза судом відразу.
Тобто, од, типу, одразу поза судом все вирішилось, да.
Е, в той час повідомлення стверджувало, що Білл Мюррей сідав на коліна жінці на реквізитному ліжку і цілував її в рот через маски, які були необхідні для протоколу безпеки на майданчику під час мандемії, м-, пандемії ковід. Мандемії.
<laughs> Є папа Мія, є мама Мія.
Да, і, е, цей інцидент призвів до внутрішнього розслідування на знімальному майданчику, і проект, що знімався за участі Азіза Ансарі, він був і креатором, і продюсером, і все на світі.
У якого також є звинувачення на його адресу.
Е, да.
Це той, хто знімався у парках і зонах відпочинку.
В зонах відпочинку.
Так.
Шкода. Згідно з цим репортом, це була набагато молодша жінка, яка була асистенткою продюсера.
Угу.
Ну, production assistant, це продюсера, асистентка продюсера.
Угу. Так.
Да. І вони були в масках, і це так дивно, що Білл Мюррей потім казав, що ну ми ж були в масках, це не рахується, або щось таке. І от зараз вийшла новина, що Білл Мюррей сказав, що у нього не проходить багато днів чи тижнів без того, щоб він не думав про звинувачення у неналежній поведінці на знімальному майданчику. Е, він сказав, що він не знає, що змусило мене це зробити. Це те, що я раніше робив з іншими людьми, і я вважав це смішним, і щоразу це було смішно. Цілувати інших людей було смішно?
Ну, да, да.
Сідати їм на коліна?
Це просто які, якісь жарти, знаєш, старих чоловіків з шістдесятих, які знімали ще тоді.
Ді... Да.
І він такий: а, сексуальна експлуатація жінок, як смішно, ха-ха-ха.
Да. І, е, Білл Мюррей продовжує. Я був у масці, і я поцілував її, і вона була в масці. Це не було так, що я її торкався, але я просто поцілував її через маску, і вона не була незнайомкою. Це щось пояснює? А, <clears throat> також він говорив, що він обідав з цією людиною декілька разів на тиждень. Коли його спитали, чи він виніс уроки з цього досвіду, він сказав, що, мабуть, так, можна навчити старого пса новим трюкам, але це було велике розчарування, тому що я думав, що я знав цю людину, а виявилося, що не знаю. Він думав, що це смішно. Для нього це досі смішно – поцілувати когось через маску.
Він наче перекладує відповідальність. Він такий: так, я виніс урок, мабуть, але це ж так смішно, це завжди було смішно, всі з цього завжди сміялись, і як людина, яка, яку я знаю і з якою я обідаю, може висунути звинувачення проти того, що було смішно.
А. Мгм.
Тобто це не звучить, наче щось, за що він реально кається, типу він такий: мені шкода, я не розумів кордонів, це наче це було смішно.
Да.